І що ви скажете на це? Ну це ж взагалі якийсь абсурд. Ну як можливо грати один цей самий е, тур стільки часу і нічого з цього собі не брати до голови, я не знаю. Це можу тільки я отак. Ось. За що я і кажу вам. Так, іду я сюди. сорок три секундочки. Вирішую я повернутися, взяти цукерку. Бо попередні всі спроби показали, що я втрачаю багато сердечок. Тепер хоч буду мати повний запас. Навіть якщо торкнуся оцих жаб, чи що там воно буде. Буду мати запас трохи міцності, так би мовити. Так, додаткове життя, але в мене є п'ять сердечок, хоч на цих жабах, ну, тих доторкаюся, і совах, то не буду програвати. Так, тепер піднятися назад. Дурацькі помилки, ось знову на сову. <laughs> І ця сама прірва. Це абсурд якийсь. Я не знаю, як я так граю. Ну що це таке? Я вже не можу запам'ятати оці прості, простенькі маневри. Кажанчика знищив. Так, іду я все-таки візьму оцю. Ні, не